дві тисячі тринадцятий рік для громадських організацій буде насиченим. Новий закон, який набрав чинності з першого січня, декларує багато змін, яких саме говоритимемо далі. Гості студії Тарас Ліщина, начальник відділу реєстраційної служби Головного управління юстиції у Тернопільській області, Лариса Римар, голова Тернопільської обласної асоціації жінок, та Данія Чорна, начальник відділу адміністрування податку на прибуток управління оподаткування юридичних осіб Державної податкової служби в області. Доброго вечора. Дякую, що завітали до нас на розмову.
Доброго здоров'я.
Будь ласка, мабуть, спершу, пане Тарасе, розкажіть, яких саме змін чекають громадські організації детальніше.
Так, звісно, з першого січня набув чинності новий закон про громадське об'єднання, який був прийнятий Верховною Радою ще у минулому році, двадцять другого березня. Враховуючи суттєвий практичний досвід, хотілося б звернути увагу на те, що громадські організації з точки зору реєстрації суттєвих змін на собі не відчують. Тобто процес, який ми забезпечуємо, до речі, слід сказати, що це єдиний орган, який зараз забезпечує реєстрацію громадських організацій, це є система Укрдержреєстру і її територіальних органів на місцях. Основні зміни стосуються в нас щодо обміну інформацією з державними реєстраторами, щодо процедури реєстрації, щодо органу. Що стосується громадських організацій, єдина незручність для них, очевидно, в тому, що вони повинні звертатися за вчиненням реєстраційних дій за місцем реєстрації. Раніше, тобто в систему Укрдержреєстру, раніше вони могли звертатися і в виконавчі органи сільських, селищних, міських рад. В принципі, більше суттєвих змін з точки зору незручності для громадської організації немає. Для зручності сприйняття інформації, напевно, доцільно буде проаналізувати окремі положення попереднього закону і нині діючого закону, для того, щоб краще було зрозуміло окремі його положення. Перша суттєва відмінність – це територія діяльності та територіальні статуси. Згідно попереднього закону, громадські організації могли створюватися, реєструватися і діяти з всеукраїнським, міжнародним і місцевим статусом. Зараз ці статуси прибрані з закону, і громадська організація не обмежена територією діяльності, тобто вона може мати відокремлені підрозділи і в інших областях, в інших районах, в інших адміністративно-територіальних одиницях, при тому не будучи всеукраїнською або міжнародною громадською організацією. Наступна відмінність – це мета діяльності. В процесі практичної діяльності часто виникали проблеми з тим, що вимога попереднього закону була така, що громадська організація могла створюватися і діяти з метою захисту своїх законних, соціальних, економічних, культурних, спортивних та інших спільних інтересів. В даному закону, законі це є, очевидно, революційне рішення, що громадська організація може також проводити захист не тільки своїх членів, а захист інших громадян і діяти на благо інших людей. Ще однією зміною, яка теж є суттєвою, є те, що засновником громадської організації можуть, може бути юридична особа. Категорично це заперечилося в попередньому законі і дозволено в нині діючому законі. В зв'язку з тим, що в частини авторів закону і членів робочої групи з цього приводу виникла суттєва дискусія, адже згідно статті двадцять шостої Конститу-, статті, прошу вибачення, статті тридцять шостої Конституції України право на утворення громадської організації мають тільки громадяни України. У зв'язку з цим закон про громадське об'єднання було введено поняття, поняття громадська організація і громадська спілка. Отже, засновником громадської організації можуть бути фізичні особи, а засновником громадської спілки можуть бути юридичні особи. особи. Наступна відмінність між новим і старим законом – можливість створення відокремлених підрозділів. Як я вже на цьому частково зупинявся, відокремлені підрозділи могли створювати тільки міжнародні і всеукраїнські громадські організації. В даний, в даному законі передбачена норма про те, що також громадські організації місцеві можуть створювати відокремлені підрозділи, підрозділи у формі філії, відділення, представництва. Щодо обмеження прав. В попередньому законі у статті про об'єднання громадян, у статті двадцятій чітко було визначено, які права має громадська організація. Що стосується нині діючого закону, то включене досить цікаве формулювання про те, що громадська організація має і громадська спілка певний перелік прав, а також інші права, які не заборонені законом. Це досить позитивна зміна, тому що немає обмежень для діяльності громадських організацій. Але при тому хотілося б звернути увагу, що закон про громадське об'єднання все-таки ставить певні обмеження для громадських організацій. Їм заборонено займатися діяльністю, яка спрямована на повалення конституційного ладу в державі, а також зазіхання на конституційний лад, який існує, а також інші обмеження. Крім того, варто звернути увагу на те, що Обмеження для діяльності громадських організацій визначені тільки у законі. Будь-які підзаконні нормативно-правові акти не можуть бути підставою для відмови у реєстрації громадської організації. Ще однією позитивною зміною в новому законі є те, що громадська організація може безпосередньо займатися підприємницькою діяльністю. У попередньому законі було визначено, що з метою реалізації своїх статутних завдань і цілей громадська організація може через створювання нею підприємства, установи займатися підприємницькою діяльністю. В даному законі напряму, але в цей же час варто звернути увагу громадських діячів на те, що діє принцип, який передбачений у статті третій Закону про громадське об'єднання, який говорить про відсутність матеріального інтересу в занятті підприємницької діяльності, тобто виключно для реалізації своїх статутних завдань і мети. Але про процедуру діяльність громадських організацій з точки зору заняття підприємницької діяльності, я думаю, більш детальніше зупиниться представник Державної податкової служби. Також є ще одна новина в законодавстві щодо, в цьому законі щодо громадських організацій. Це орган реєстрації, позбавлений контролю за діяльністю громадських організацій. По-різному можна трактувати дану норму, вона має і позитивні, і негативні моменти. Звичайно, позитивні моменти в тому, що ми не маємо повноважень втручатися в внутрішню організаційну діяльність громадської організації і не можемо жодним чином впливати на цю діяльність, яку веде громадська організація. Але з іншої сторони, напевно, не всі досконало знають законодавство і не всі досконало виконують свій, свій власний статут. В зв'язку з цим, коли до нас зверталися за наданням тої чи іншої допомоги, і особливо ми її надавали під час проведення перевірок, то ми слідкували і вказували громадським діячам, керівникам громадських організацій про те, що вони повинні підтримувати свій статут в контрольному стані, готувати відповідну документацію. Оскільки зараз у нас цієї функції немає, відповідно, ми її виконувати не будемо, то, не знаючи окремих норм закону, громадські діячі можуть нести відповідальність за порушення законодавства. Оце ключові зміни, які відбулися в законодавстві, що регулює діяльність громадських організацій.
Пані Лариса, будь ласка, ви як представник громадської організації давно керуєте Асоціацією жінок, відомі місцево-обласного рівня. Що в новому законодавстві найбільш презентабельно саме для вас?
Оскільки нова редакція законодавства, що регулює діяльність громадських організацій, на, на мою думку, вона суттєво на перебіг реалізації статутних завдань і діяльності, вона не буде суттєво впливати саме на, на такі давні, скажімо, громадські організації, які функціонують більше десяти років. Це, власне, що стосується процедури реєстрації нових організацій, тут законом передбачені певні преференції. Тарас Петрович детально зупинився на тих новаціях закону. Я буквально додам ще те, що загалом громадське середовище сприймає цей закон сьогодні, ну, з одного боку, і реформаторським. Я знаю, що були спроби внести певні зміни вже в, в чинний закон з боку законодавців, що, власне, викликало певне, певне обурення в нашому громадському середовищі. Але загалом закон створює подальші умови, належні умови для розвитку громадянського суспільства. Треба додати, що розширені можливості для фінансового забезпечення діяльності громадських організацій, зокрема, законом про громадське об'єднання визначені інші джерела формування джерел на статутну діяльність, зокрема, за рахунок коштів державного бюджету. Знову ж, ця норма теж вона викликала певний, певну дискусію в громадському середовищі, за яким принципом буде визначатися та чи інша громадська організація, яка матиме можливість. Але поряд з тим, сьогодні, в попередні роки, громадські організації, які були або співвиконавцями, або учасниками заходів по конкретних галузевих програмах, особливо там обласних програмах, вони мали можливість отримувати ці кошти. Одним словом, що сьогодні новий закон деякі питання врегульовує, створює певні можливості для вільного здійснення своєї громадської роботи. Власне, пан Тарас теж звернув увагу на те, що функція контролю з боку реєструючого органу на сьогодні начебто забрана, але з другого боку, знову ж таки, говорячи про фінансову звітність, яка є сьогодні введення бухгалтерського обліку в громадській організації є обов'язковою, з одного боку, це знову ж таки зобов'язує таку громадську організацію, яка створена для серйозних намірів, тобто для не просто так, як знаєте, на сьогодні певна є мода на громадські організації, що кожен політик реєструє або благодійний фонд, або громадську організацію, бо це пішла в нас така мода.
Зібралися, <laughs> зареєстрували.
А ті громадські організації, які серйозно для реалізації спільної діяльності об'єднуються люди, які розуміють, для чого вони реєструють цю громадську організацію, ось, вони підходять до роботи в межах цієї, цього громадського утворення відповідально, тобто це і здійснення самоконтролю через різні контролюючі органи, контрольно-ревізійні комісії, є виконавчі органи в такій громадській організації, які теж наділені своїм же статутом певним функціям контролю за діяльністю керівного органу. Одним словом, що для тих організацій, які мають певний досвід, нічого радикального чи е, такого кардинально нового ми сьогодні не спостерігаємо. Е, Треба додати, що, знову ж таки, Парламентська рада Європи саме під, пришвидшувала в Україні ці процеси для реформування цієї сфери.
Мабуть, і привабливим є те, що тепер можна підприємницькою діяльністю займатися. Наскільки це потрібно громадським організаціям?
Ну, сьогодні, в першу чергу, не стільки потрібно сама функція або можливість займатися підприємською діяльністю, як сьогодні для кожної громадської організації стоїть гостре питання – це джерела надходження коштів для статутної діяльності. Власне, якщо законодавець визначив цю норму, наразі ми до кінця не знаємо, яким чином це буде впроваджуватися на практиці, але ми розуміємо, що в тому правовому полі, якому ми сьогодні є, є в нас інші законодавчі акти, які регулюють підприємницьку діяльність. Вони ще скажуть свої міркування щодо реалізації цієї норми закону, але ми розуміємо, що для громадських організацій, які активно функціонують і отримують цю фінансову підтримку не стільки з місцевих джерел, тобто чи з місцевого бюджету, а працюють над залученням коштів донорів, міжнародних інституцій, однією з базових умов надання таких коштів гранту є саме статус неприбутковості. Як це буде кореспондуватися, власне, нам представник Державної податкової служби, можливо, і сьогодні дасть вичерпні пояснення, можливо, це ще буде процес уточнень на рівні і Державної податкової служби, але мені здається, що громадські організації скористаються правом на підприємницьку діяльність, можливо, хтось частково, хтось опосередковано. В цьому контексті, я би сказала, є дуже доречним розвивати в Україні так зване соціальне підприємництво. На жаль, сьогодні соціальні підприємства, які створюються над вирішенням якогось конкретного соціального питання чи напрямку, вони не врегульована їхня діяльність на тому рівні, як би це би хотілося. Власне, тут і якісь соціальні податкові преференції, інші пільги щодо оподаткування. Треба зазначити, що ті громадські організації, які здійснюють статутну діяльність і мають найманих працівників, вони сплачують всі належні податки на заробітну плату. Одним словом, що вони вже є платниками певних платежів і податку на прибуток з доходів фізичних осіб. Одним словом, що ті організації, які мають найманих працівників, для них сплачувати податки, тобто бути податковими агентами саме сплати цього податку, не є нічим новим.
Будь ласка, підійшли ми до податкової служби, що дуже е, хочеться знати все-таки неприбуткові організації, е, хто входить, е, які це неприбуткові.
Ну, з точки зору оподаткування, це неприбуткові організації установи, це підприємства, організації установи, основною метою діяльності яких не є отримання прибутку. Тобто вони впроваджують там благодійну діяльність, проводять, меценатство, інші види діяльності, які не заборонені законами, відповідно до яких вони створені. Порядок оподаткування, він регулюється статтею сто п'ятдесят сьомою Податкового кодексу, а також нормами Податкового кодексу визначається перелік доходів, які звільняються. Але я хотіла б саме зараз звернути увагу, що не всі неприбуткові організації можуть користуватися такою пільгою. Тобто лише ті, і грома-, і в тому числі громадські організації, які набули статусу неприбуткової організації, тобто вони включені до реєстру неприбуткових організацій. І ось такою основною нормою, якби обов'язком є наявність в установчих документах таких неприбуткових організацій дві умови, обов'язкових умови. Перш за все, статутні документи неприбуткових організацій повинні містити вичерпний перелік видів діяльності, які не передбачають отримання прибутку. Це основне і дуже важливе. І друга норма – це порядок ліквідації. У разі ліквідації такої неприбуткової організації, значить, така неприбуткова організація всі свої активи і майно повинна передати от такій же неприбутковій організації або декільком таким же неприбутковим організаціям, або ж перерахувати місцевому чи державному бюджету. От, до речі, закон, який ми сьогодні обговорюємо, він також передбачає ось такий порядок ліквідації такої неприбуткової організації. Для того, щоб включили в, в реєстр, зареєстрували в реєстрі таку неприбуткову організацію, необхідно е, такому підприємству звернутися в Державну податкову інспекцію по місцю податкової реєстрації своєї із заявою за формою один П Н і надати також копії статутних документів. За наслідками вже розгляду такої заяви Державна податкова інспекція, вона, значить, приймає рішення щодо включення такого підприємства до реєстру неприбуткових організацій. Тобто таке вже підприємство набуває статусу неприбуткової організації. Після цього йому присвоюється, такому підприємству присвоюється ознака.
І е, в залежності, яка ознака, відповідно до норм податкового кодексу, є перелік доходів, які звільняються від оподаткування. Ось в нашому випадку це громадська організація, так, їм присвоєно ознаку нуль нуль шість, і відповідно до норм податкового кодексу, я вже сказала, стаття сто п'ятдесят сім, звільняються від оподаткування доходи таких неприбуткових організацій, які отримані у вигляді безоплатно отримані, у вигляді безповоротньої фінансової допомоги або у вигляді пожертвувань. Звільняються також пасивні доходи, звільняються і доходи, які отримані від, від їхньої основної діяльності. Ну, якщо в випадку йде субсидії, там отримує субсидії з державного чи місцевого бюджету, ці доходи теж підлягають, е, е, не підлягають оподаткуванню, тобто звільняються від оподаткування. Якщо ж у разі, коли суб'єкт, не суб'єкт, а підприємство, яке вже має статус неприбуткової організації, отримує доходи з інших джерел, ніж я назвала, так? Отакі доходи, вони вже оподатковуються на загальних підставах.
А загалом, скільки вас стоїть на обліку громадських організацій і з них є неприбуткові?
Ну, у нас на сьогодні приблизно тисяча триста громадських організацій, але, безумовно, не всі вони мають статус. Приблизно шістдесят три відсотки, які мають статус неприбуткової організації.
А загалом, скільки є в області громадських організацій і як вони оці зміни документальні, чи встигнуть в цей термін п'ять років е, змінити, пане Тарас?
В Головному управлінні юстиції реєстраційній службі в Тернопільській області зареєстровано близько п'ятисот громадських організацій. Згідно закону про громадське об'єднання, перехідні та прикінцеві положення, їм надано п'ять років для того, щоб привести свої статутні документи у відповідність до цього закону. Я думаю, це достатній термін для того, щоб порядкувати свою документацію. Окремо хочу звернути увагу на те, що реєстраційні служби міського районних управлінь юстиції працюють в штатному режимі. Вони абсолютно забезпечені свідоцтвами про реєстрацію громадського об'єднання як громадської організації або громадської спілки, забезпечені бланками виписки, витягу довідки, який дається з Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб підприємців, забезпечені штампами, печатками, робочими кабінетами, тобто створені всі умови для того, щоб проводити первинну реєстрацію, а також для того, щоб привести свою документацію у відповідність до нового закону.
Будь ласка, будь ласка, пані Ларисо, найчастіше із якими проблемами зустрічаються саме громадські організації, окрім соціальних, саме, мабуть, чи документальні, чи фінансові, які
Ну, власне, що будь-яка громадська організація – це добровільне об'єднання людей, які поділяють спільну ідею або мають в своїй діяльності спільну мету. І безумовно, що ми сьогодні дуже такий загальновживаний термін, що працюємо на громадських засадах.
засади.
Безумовно, для максимального досягнення ефекту від нашої діяльності потрібні ресурси. І те, що сьогодні було б дуже добре, аби громадські організації були повноцінними учасниками, скажімо, інших суспільних процесів, аби ми мали, ну, скажімо, там рівний доступ з іншими установами та організаціями там, державної чи комунальної форми власності, доступу саме до бюджетних коштів. Ми би хотіли бачити більш прозорий, власне, процес доступу до цих коштів. І безумовно, що вплив громадського сектору на суспільні процеси, він, до речі, теж сьогодні досить непогано прописаний в інших нормативно-правових актах. Це і форм... участь громадськості в, в ухваленні, скажімо, там, рішень органами державної влади, тобто через різні механізми, громадські ради, різні дорадчі органи, консультації з громадськості, знову ж таки, повертаючись до закону, про який ми говоримо, деталізовано саме процедуру звернення громадської організації за запитом до органів державної влади про інформацію, яка є в полі інтересів тієї чи іншої громадської організації. Одним словом, що е, сьогодні, як е, таких перепон на шляху діяльності конкретної громадської організації, от, зокрема нашої, ми абсолютно не бачимо. Е, більше того, все залежить від е, керівного складу організації, від таких, від ідей, які сьогодні ми спостерігаємо, що будь-яке управління, чи там сім'ї молоді, чи соціальної політики, вони готові до співпраці з нами.
Людей, які входять.
От, власне, я бачу таку дуже позитивну тенденцію, коли йде розуміння того, що громадські організації є теж дуже таким, ну, активним суб'єктом суспільного життя. І ми тільки сподіваємося, що результативність цієї співпраці, вона буде очевидною, і вона буде досягати тієї загальної мети створення об'єднання громадян.
Пане Тарасе, ще до вас, якраз місяць вже пройшов від нового закону, чи зверталися представники громадських організацій, і от на що вони зверталися, з якими запитаннями найчастіше звертаються, що незрозуміло, наприклад, чи Що саме?
Ну, звичайно, в реєстраційну службу громадські діячі або громадяни, які мають намір утворити і зареєструвати громадську організацію, звертаються за отриманням типових документів, які потрібні, хоча вони і так є загальнодоступні на офіційному веб-сайті Головного управління юстиції, і за окремими трактуваннями закону. Особливих незручностей в них немає, можна сказати, взагалі немає. Процес не зупинився. Раніше реєстрували до Нового року по старому закону, зараз реєструють в реєстраційній службі міського управління юстиції. Вже дві громадські організації зареєстровано, дві громадські організації ще знаходяться в роботі. Проводиться їхня правова експертиза, адже нам надано термін сім робочих днів для того, щоб прийняти рішення про реєстрацію, про відмову, про повернення на доопрацювання чи про повернення документів без розгляду. Також дві громадські організації подали документи на реєстрацію в реєстраційну службу Шумського районного управління юстиції. Одне, одна громадська організація подала документи в Козівське, в реєстраційну службу Козівського районного управління юстиції. Також звертаються в інші районні управління юстиції, про що ми щоденно, щотижнево інформуємо в Укрдержреєстр. Тобто, завдяки, тобто із-за цього, що прийнятий новий закон, жодних перепон для реалізації громадянами права, передбаченого статтею тридцять шостою Конституції, тобто право на добровільне об'єднання, нами не створено.
Добре, на жаль, наш час обмежений. Дякую вам за, за розмову. І нагадаю, у нас у студії був Тарас Ліщина, начальник відділу реєстраційної служби Головного управління юстиції у Тернопільській області, Лариса Римар, голова Тернопільської обласної асоціації жінок, та Данія Чорна, начальник відділу адміністрування податку на прибуток, управління оподаткування юридичних осіб Державної податкової служби в області. Дякую за розмову і до нових зустрічей.
Дякую вам.
Дякую.